Всім привіт! Починаю новий влог. Ми з Сашулькою йдемо на нову пошту відправляти а, замовлення. Ось так.
У нас там магазин.
Сашулька несе парасольку свою, тому що в нас така дуже похмура погода.
Я зонтик несу. Маме помощничка.
Да, доць? Як твої справи? Скажи всім привіт.
Привет, у нас зонтик.
Парасолька.
Пошойка.
Да?
Я уже такие.
Да. Пройдемось, прогуляємось. Це ми відправили замовлення, але пішов дощ, тому будемо повертатись додому, а може і не будемо. Зараз дивлюсь, вже нібито закінчується.
Не будемо, не, не, не. Я хочу додому.
Да? Не хочеш?
Не, я хочу в магазин.
Де?
Ой.
Ну, прогуляємось. До речі, нібито, нібито закінчується. Треба буде подивитись, може зайдемо в магазин і він закінчиться, не знаю.
Да.
Сашулька, під парасольку, вилазь давай до мене. А він нібито вже і закінчився.
Не
От і добре. Підемо в магазин і прогуляємось, да? Ладно, ми пішли.
Да, на я люблю, будь что такое.
Шулька ще взяли булочки. Тут ось такі смачні є. Дуже гарний магазин. Прийшли додому. Давайте вам покажу, що ми купили. Заходили в м'ясний магазин і заходили в АТБ. В АТБ взяли яйця, взяли уксус, тому що хочу замаринувати цибульку на салат.
Бульбу салат я люблю.
Взяла бурячок, це теж на салат, майонез.
Я люблю.
Ось таку томатну пасту взяли.
Я люблю там
Так, ну а чек за АТБ. А, ось так. Це ми в Варусі взяли воду, <laughs> бо забули. А в АТБ ми скупились на сто сімдесят шість гривень.
И что там
Потім ми проходили повз ринка. А, взяла я ось такий перець по тридцять п'ять гривень. Це на фаршировку піде. І ось такі два...
и и еще.
І що, і що? Зелень ми взяли, да? Кріп та петрушка. А, такий невеликий пучок за п'ятнадцять гривень. Так, і взяли ось такий ще перець. Він коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Взяла небагато. Клади, доць, давай. Взяли м'ясо. А, це стегно куряче на сто дев'ять гривень. От в тому магазині, дуже класний магазин. Взяли ще фарш свинотелячий. А він вийшов на сто тридцять чотири гривни. Тут майже, ні, ну тут є кіло вже. Угу. За кілограм сто дев'ятнадцять, ну сто двадцять гривень. Так, і взяли ось такий оселедець. Так, Сашулька чек ще дає.
На триста тридцять вісім ми в цьому магазині скупились, в м'ясному. Я думаю, ви здогадалися вже, що я буду робити, який салат. У нас сьогодні буде шуба. Да, доць, будемо шубу готувати. Ну, то все, в принципі, все, що ми сьогодні купили. Слухайте, ой, повітряна тривога. Слухайте, повітряна тривога, треба закрити вікно. Тому що воно тут знаходиться прямо під нашими вікнами і дуже-дуже гучно. А, Сашулька спить, <laughs> мадам спить. От, а я а, зараз зварила собі каву, а, тому що в мене дуже сильно розболілась голова. У нас сьогодні така різна погода, то дощ, то сонце, то дощ, то сонце, то, тому якось розболілась. Зранку я каву, ой, простіть, не пила, тому а, зараз хочу випити, поки Сашулька спить. Я вже встигла зварити картоплю, моркву, яйця на салат. От, це я залишу, потім буду готувати. Спочатку я поп'ю каву, а потім, потім я вже буду готувати зефір. А це я поставила розморожуватись пюрешку. Слухайте, я навіть каву не встигла допити, не, не встигла навіть її почати пити, можна так сказати, як вже закінчилась повітряна тривога. Навіть і хвилини не пройшло. Ну це добре. От. О, якось так. І тут, знаєте, відрізняється повітряна тривога, оголошення повітряної тривоги. Якщо в нас в Запоріжжі а, тільки от раз включають, так? А коли відбій, то треба дивитись в телеграмі. А тут і коли повітряна тривога, і коли відбій. Але трішки відрізняється сам цей звук. А він, виходить, якщо повітряна тривога, то дуже довгий такий прям лунає звук. А, а коли вже відбій, то три коротких. Ось так. І кожен раз оце дьоргаєшся. Фух, ну, дякувати Богу, що вже відмінили. Тому так, Сашулька спить, я сижу. А, до речі, Женя сьогодні повинен приїхати. Ввечері він сказав, якщо встигне, то приїде, а якщо не встигне, то тоді ми домовилися, що він завтра зранку приїде, встане раніше і приїде. Тут, в принципі, недалеко їхати, тому я думаю, що встигне. Йому треба ще речі наші зібрати. Т два привезти, тому що а, ну, якось без телека якось дуже-дуже сумно. А, тому що іноді буває, ти да я, да ми з тобою, з Сашою сидимо, ну, телефон я не завжди їй даю, і так, коли займаємося, коли готую щось, а так іноді хочеться, знаєте, як, як фон, щоб працював телек.
А, хоча вдома ми майже його не дивились. Дивилась тільки Саша там мультики іноді, коли вмикали. Тому так. Ось така тиша. Тиша, прям тиша. Зараз буду жужжати цим а, своїм а, кенвудом машиною. Слухайте, я така задоволена, що в мене є ця машинка. Це просто в рази швидше виходить, і руки не такі зайняті, коли готуєш. Дуже довольна, прям, дуже прям довольна. От, тому так. Зараз буду ставити і жужжати. До речі, в мене запитували, як можна замовити в мене зефір. А зефір можна замовити через сторінку в Інстаграмі. Я завжди під кожним відео залишаю свою сторінку в Інстаграмі. Раніше вона була приватна сторінка, а зараз я переробила її в робочу. От, і там можете мені написати, і я вам все розповім, і там і ціни є, що і як. Можете звертатись. Така хвилинка, як то кажучи, хвилинка реклами. Ось так. Тому звертайтесь, кому потрібно, я вам з задоволенням зроблю. Ось так. Так, у нас тут трішки гармидар. Е, приїхав Женя, Женя помаши. Женя там зайнят. <laughs> От, не зважайте, у нас тут гармидар, тому що я розбираю речі, які Женя привіз. Хочу вам показати, що батьки передали, гляньте, який виноград. Пам'ятаєте, я вам показувала? Гляньте, який прям вообще красунчик, прям ням-ням. І такий, і такий, прям ой, будемо їсти. Дуже-дуже дякую. І що я вам хотіла показати? Дуже сміюсь, тому що а, я Жені попросила привезти а, сапоги а, собі а, на осінь. <laughs> Потім достаю, бачу. Я кажу, Жень, я а, все <laughs> розумію, але кажу, навіщо мені зимові сапоги?
Чоботи.
Чоботи, да, чоботи навіщо? Ой, уявляєте, привіз мені зимові чоботи. Ой, тільки що так сміялася. Ой, і ще забув мені кришку а, з, з, на сковорідку теж. Ну, нічого. Каже, я тебе пере... тобі перешлю по пошті. Ой, як мені тільки що було смішно, прям я не можу.
Мамочка идет
Так, ну що, дівчатка, тут в нас вже ніч, і Женя поки вкладає спати Сашульку, я вирішила швидесенько зробити салат, зробити шубу. Такий, знаєте, доволі зимовий, на, як на мене, цей салат. Ну, ми так звикли його готувати на якісь свята зимові, да, на Новий рік. От, а це що, щось мені так воно попрохладніше на вулиці стало, і мені щось так захотілося приготувати. От, завжди я цей салат роблю в два шари. Спочатку йде в мене буряк, потім картопля, морква. В цей раз моркви було в мене небагато, але скільки є. Так, далі йде в мене яйце, потім оселедець в один шар, і він один цей шар оселедця. Поверх оселедця я викладаю мариновану, мариновану цибульку. Цибульку я завжди мариную заздалегідь десь за півгодинки, мариную я в оцті з водою. І все. І потім все після цього все навпаки викладаю і вже по черзі це йде в мене морква, яйце, картопля та бурячок. І зазвичай, як ви бачили, я це все між слоями я змазувала майонезом. Так, в нас вже наступний день. Зараз будемо пробувати а, цю шубу. Да, вона дуже така, гляньте, яка вийшла. А, дуже смачна, я сподіваюсь. От, тому що зараз у нас йде дощ, дуже такий дрібний, але дуже затяжний дощ. Хотіли піти погуляти, але, на жаль, будемо сидіти вдома. І що залишається робити, як їсти? Вже ми ось помили виноград, їмо, дуже смачний. От, ну, а зараз будемо пробувати шубу. Женя ще за хлібчиком сходив, купив свіжий хліб, і зараз буде смакота, красота. І, до речі, всі, хто їсть, вам також смачного. Це відео. Це відео, Жень.
Я зрозумів. Привіт.
Вирішили не сидіти вдома, а вийти тут біля нашого будинку такий невеличкий заклад є. Тут є дитяча кімната, там можна замовити щось поїсти. Ми замовили піцу е- і каву. Будемо чекати. Сашулька пострибала на дитячому майданчику трішки. Хвилин десять, мабуть, да, і вийшла. А ми замовляли на тридцять хвилин. Що, доць?
Там иду, может, я еще там хочу побить. Можно еще.
Іди.
Ще будеш бігати?
Ще будеш бігати?
Да.
Іди бігай.
Зараз блимає на вулиці. Такий затяжний дощ в нас.
Просто капець.
Так.
А, принесли нам піцу. Ось так вона виглядає. Тут курка, гриби, помідори, сир та ананаси.
Угу. Половина з грибами, половина без.
Да, ми попросили, тому що Сашулька без грибів.
Ми Сашки попросили на
Подожди, гриби, печериці, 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 <laughs> як правильно.
печеріць. Ну, гриби нормально.
Ну да, гриби з грибами.
Так.
В общем, ви зрозуміли. А ще повинні каву принести, да? Жень.
А, та я за малою дивлюсь.
<laughs> До речі, тут дуже-дуже затишно. Затишно?
Атмосфера.
Угу.
Затишна атмосфера.
Дуже атмосферно. Пішли додому, а, і я вирішила на завтра приготувати фарширований перець. А, декілька відео тому я вже показувала, як я готую його. Тому все дуже просто, дуже швидко. А, Женя на, <laughs> е, позаду з Сашулькою повторює літери, а я тут швидесенько зараз отак от, от подливою заливаю. І все, і поставлю, буде тушкуватись в мене. А треба ще трішки водички додати. І все, і завтра тоді мені не треба буде нічого готувати. До речі, ще залишився фарш, і я потім додам, зроблю такі невеличкі ці фрикадельки. От, тому що заморажувати я не хочу. А от якраз сюди трішки місця залишилось, якраз сюди і піде. У нас нарешті немає дощу. Вийшло сонечко.
Дуже хороша погода.
Да, дуже класна погода, дуже спекотно, прям, я не знаю, мабуть, треба буде куртку джинсову знімати, тому що дуже спекотно. Мабуть, градусів двадцять три я е, бачила, передавали на сьогодні. Прям дуже тепло, навіть щось нагадує на весну, кажу. Зараз ми вийшли, йдемо на стоянку, заберемо машину і поїдемо в парк. А потім вже по магазинах треба водички набрати. Да, а то в мене вже чотири баклажки насобирались, дуже багато.
Да.
От я кожен раз купляю. Це не так, як вдома, що взяв, замовив, скільки там, скільки літрів там в той великій баклажці, скільки?
А? дев'ятнадцять літрів. Ну, а тут двадцять буде.
дев'ятнадцять, ну, а тут, виходить, двадцять.
чотири по п'ять.
Ну, да, добре. А, і Сашка ще носив. Чи ми йдемо, потім покажу, куди ми поїдемо, ще сама не знаю. Нібито в той парк, пам'ятаєте, там, де ми були з Сашулькою, я Жені казала, кажу, давай туди поїдемо. Може, зараз туди поїдемо. Да? Фу, спекотно, спекотно.
Угу.
Оце, мабуть, ненадовго, мені здається.
Спекотно.
На декілька днів, а потім, мабуть, ще, да, піде дощі будуть.
Та люди он в футболках ходять.
Да, спекотно. Вже куртку зняли, дуже спекотно, да?
А, я, мабуть, зараз ще і этот, і кофту зніму.
Женя зняв.
Я вже так довго не їздила в машині. А, два тижні. <laughs> Всього-навсього.
Ну да.
Ой, а то все пішки, пішки.
Вон Сашка ззаді сидить.
Да, Сашулька сіла. Сіла, ну що, поїхали?
Так, куди їдемо? Куди?
В парк.
Це як до нього їхати?
Да, шпашка.
А от а, направо треба.
Ага, направо, добре.
Пай хочется.
Так, все, поїхали. Фізкульт, привіт.
Да.
Вирішили позаніматись, да, доць?
Трошки позаймай.
Угу. А тут щось таке, щось я не знаю, що тут треба робити.
А це отак.
А, мама не знала.
Отак.
Я не спортсмен. Сашулька.
Давай, давай. Давай, сама.
Ноги закороткі, да, доць? Сьогодні дуже сильний вітер. Цікаво, яка вода. Так. Ну, холодна. <laughs> Що я вам можу сказати? Холодна вже. А, покупатись не покупаєшся. Ось так. Але водичка, гляньте, яка чиста. М-м, класна, пісочок. Дуже класно. Сашулька сама змогла, да, а вона нижче.
Каже, я не боюсь, я доросла.
<laughs> У нас в Запоріжжі вона нижче.
Молодець.
Ой, вище, навпаки, да, а ця нижче.
Вище, навпаки, вище.
І Сашулька завжди хотіла а, позайматися, але якось в неї не виходило, тому що воно якось дуже таке прям громоздке було. А тут, бачите, навіть для малечі.
А тут виходить.
Угу, прикольно.
Ого.
Спортсменка.
Научилась.
Так, молодець, доць.
Молодець.
Молодець. У нас пішла вже рибалочка, да?
Сама давай.
Ходи.
Сашуль.
Ти бачиш, як вона сама.
Да, вона по-хитрому.
Саш, так не чесно, отак треба ловити. А ну давай розмовляй.
А куда?
Ну.
Сашулька обрала собі приз, да? <laughs> Якраз сьогодні погода, да?
Клас.
Для цього.
Вітер сильний, да?
Вітер, ага. Сашулька ще в прошлий раз хотіла кататися, я чогось не наважилась. А от з татком тільки в самий раз. Обрала собі машинку синього кольору. Да? О. <laughs> Довольна? <laughs> Повертає, молодець. А я оператор. <laughs>
Ну. Угу. <laughs> Саш, лягай.
А ця ще волога після Слухай, класно.
Тобі подобається, да?
Все? Давай, злазь.
Ну, мама буде кататись. Да? Мама, покатаєшся?
У нас вже розваги трішки дорослі, да, доць?
Да.
Да? Зараз будемо тут на каруселі такі великі кататись. Подивимося, я Сашульку тримаю, дуже цікаво. Женька стоїть там, чекає. Тепер моя черга. Да?
А потім папи на меня.
Уху! Женя? Вот это да! Полетіли! Уху! <laughs> А ну що, тобі сподобалось? І що? <laughs> Хочеш ще? Сашка. Треба кое-що подивитись. Батарею цю, да, яка електро, конвекторна батарея. Зараз будемо дивитись.
Мінімальний вибір.
Дуже маленький вибір, Женя каже.
Ага. Все розібрали, мабуть.
<laughs> Мабуть, розібрали. Тут такі більш сучасні. Да?
Ну, різні, да. Морозиво яке смачне, да?
Смачне морозиво, доць?
Да.
Да.
Ну і добре.
Ми прийшли за водичкою.
Дякую.
Зараз вже набрали, да?
Водичку артезіанську.
Да. Цікаво. Ну, вона так дешевше виходить.
Ну, звісно, що дешевше, да.
Ще дали нам почитати,
А, це автобус, я думаю, що а, мотоцикл.
що це за водичка. Цікаво. Так, ну що, ми вже повернулися додому, нагулялися. Зараз будемо їсти і відпочивати. До речі, заїжджали в А Т Б, скупились на борщ, взяли багато картоплі, щоб я не тягала, взяли буряк один, капуста, морква. Взяли, до речі, там ще були, не закінчились ось такі веселі уроки. Я вам показувала в прошлому відео, нам сподобалось, да, доць? Тримай, будемо займатися. А, до речі, по акції зараз ось таке морозиво, дуже таке прям м, зацікавило мене. В морозильну камеру треба покласти. От, ось таке Ваніль, какао, вишня. А, ще ні разу не купували, цікаво буде спробувати. Ну, я думаю, дуже смачне. Так, потім Женя собі взяв додому сосиски ось такі. Так, сметанку взяли. Та взяли, що ми взяли? Та квас. <laughs> То квас. От, так, і в А Т Б це все вийшло на чотириста шістнадцять гривень. От нібито нічого <laughs> толком нічого не купляли, а вже майже пів тисячі вийшло. А, і воду. А за воду ми заплатили сорок гривень. Що-то ми вийшли на вечірню прогулянку, і такий дуже сильний вітер, що аж здуває. Гляньте на цей, болтається отак. Ого! Гляньте.
Сашка.
Ужас. Дуже сильний вітер. Сашулька. Да, дуже сильний вітер.
Я тут все так летить.
Мабуть, пісок. Тут є такий пляж невеликий. А гляньте, який сильний вітер, що аж пісок заміло на дорогу.
Дюни, дюни, бархани.
Дюни. Це точно, глянь. Нічого собі.
Мама не йду. Тут стоїмо, можна подивитись на воду.
Да, водичка класна, Дніпро.
Дніпро.
Дуже гарно. Жаль, що влітку тут, да, не побували, тому що тут такий пляж непоганий.